Я бачив, е, що ти дуже серйозно займаєшся сорго, такою культурою. І е, бачу, статистика, е, ну, до війни точно показувала е, досить непогану динаміку, ріст. Е, Чому сорго? Е, Чому ц- цікава тобі ця культура? І м, мені здається, що треба ще е, розказати, що сорго теж є різного вигляду.
Е, Сорго. Е, Як я почав займатися сорго? Я е, почав займатися селекцією сорго, і так вийшло трохи, трохи, як завжди, ви- ви- випадково, що є така культура, і треба, треба не, не займатися. І далі в процесі я вже вивчив. Тепер про сорго. Якщо сорго брати,
Ти просто знав е, особливості цієї культури, е, коли наукою займався, селекцією?
е, трохи тільки. Трохи тільки к- к- касались, а коли вже почав займатися селекцією, то, звісно, ми вже ж все, все вивчили і все де- де- детально по ньому пройшли.